29 вересня день можна поділити на дві частини. В першій половині дня місяць ще в Стрільці, і понеділок може здатися не таким важким, тому що енергія місяця в Стрільці оптимістична, життєрадісна і культивує інтерес до нового та й взагалі до життя. Після 13-ї години місяць вже в Козерозі, і на зміну емоційності та оптимізму приходить раціональність, стриманість та відповідальність. Друга половина дня найкраще підходить для плідних нарад, для відповідальної роботи. Навіть сама нецікава робота виконується добре, покращується самодисципліна. В проміжку часу з 8:46 до 12:55 нових важливих справ не починаємо. Місяць без курсу. До 15:15 ще триває восьма доба місяця. Обмірковуємо та визначаємо подальші напрями розвитку. Після 15:15 розпочинається дев'ята доба місяця. Символ дня – кажан. Варто подивитися своїм страхам в очі та трансформувати їх у позитивні якості. Вдалого вам дня!